Наші вітання, шановні друзі. Хочемо з вами поділитися таким цікавим міркуванням про вовків в овечих шкурах. Знаєте, це такі істоти, які приходять для того, щоб поласувати овечками. Вони закрадаються в отару і дуже так гарнюньо стелять усім про те, що всі такі чудові-чудові, і тільки лихо все від пастиря. Але настає момент, коли мудрий пастир виявляє таких от вовків і усуває з отари, для того, щоб вони не нашкодили цій отарі і не повбивали овечок. Річ у тім, що Господь запитає за отару не стільки з тих вовків, скільки з пастиря. Тому ми повинні бути пильними. Дійсно, ми слухаємо і слухаємось пастиря. Чи у нас є якісь вовчари, які нам гарно стелять, оббріхуючи людей Божих.
Амінь. Виконання пророцтв – це є головний доказ того, що Біблія – це записане Слово Бога. На протязі всієї історії людства, яка записана в Біблії, ми бачимо, що Господь завжди піклується про людей Божих. Він завжди посилає ангелів, Він завжди дає розуміння а, через Духа Святого, як діяти і що робити в відповідний момент життя або від, коли відбуваються певні події. І наглядний приклад – це ковчег, що і сьогодні судобудівництво здійснюється за тими самими параметрами, які Бог дав Ною. І найголовніше для нас – це мати Царство Боже всередині себе, як і сказав Ісус в Євангелії, що Царство Боже всередині вас є. Ми, коли Бог є всередині нас, тоді для виконання Божого плану Бог нас проведе крізь усілякі катастрофи, щоб тільки ми виконали і здійснили Його план на цій землі. І найголовніше – це спасіння душ. Для чого Бог посилає ангелів, пророків, апостолів? Не для того, щоб вони догоджали тілу, догоджали людині, а для того, щоб здійснювалася воля Божа, план Божий по спасінню душ. Благословляємо кожного, хто буде дивитися це відео, на спасіння.
А ще заходьте за посиланнями в описі і дізнавайтеся більше про Божий задум, щасливий кінець і те, як уберегти себе від фальшивих пророків і фальшивих вчителів. Нехай Господь поблагословить вас.